Тягала слідчу за волосся, а її начальника за вухо. Такі розбірки описані в судовому вироку, які були в жовтні минулого року в Ратному. До помешкання місцевої постукали правоохоронці. Прийшли з обшуками. Щоправда, не до неї, а до її сина, якого підозрювали в наркозлочинах. Але в результаті в кримінал трапила вона.
З метою перешкодити проведенню слідчої дії умисно рукою схопила за волосся слідчу Коцюбу, нанесла їй удар рукою по обличчю, чим
Дістав на горіхи від ратнівчанки замначальника слідчого відділу.
після чого, продовжуючи протиправні дії, Андрійчук схопила рукою за одяг заступника начальника слідчого відділення відділення поліції номер два ес ем те Ратне Ковельського районного управління поліції Клопука, який підійшов до них на крик слідчої Коцюби, а рукою нанесла удар Клопуку по обличчю, рукою схопила його за праве вухо, чим потерпілому заподіяла легкі тілесні ушкодження.
Ратнівський суд присудив жінці аж два роки позбавлення волі за напад на правоохоронців. Нині її адвокати в апеляції намагаються врятувати ситуацію, оскільки жінка є немолодого віку і має проблеми зі здоров'ям. Один з її адвокатів пояснює, через що почався той злощасний конфлікт.
У моєї підзахисної ніколи не проводилися обшуки вдома. Відповідно, вона бачить, як працівники поліції, нічого не пояснюючи, навіть ще не оголосивши ухвалу, і це на відеозаписі відображено, не оголосивши ще ухвалу про проведення обшуку, не пояснивши нормально, з чим прийшли, що шукають, вони починають ламати її сина і проводити обшукові дії. І тільки після того, коли цей конфлікт розгорівся, розбурхався, коли моя клієнтка не розуміла, чому затримують її, її сина, починає зачитувати ухвалу про проведення обшуку.
Інший адвокат додає, під час обшуків жінка одержала чимало стресу, оскільки на початку, за словами адвоката, правоохоронці представилися працівниками газової служби, пошкодили двері і намагались відібрати в неї телефон.
Участь у мене в Ковелі колегія.
Вириваючи цей телефон силою у неї, вони її покотили на, на землю, нанесли їй ряд тілесних ушкоджень, в результаті чого вона втратила свідомість. Вона е, визнає е, саму подію, проте не може чітко е, пояснити, чи дійсно вона завдавала ці тілесні ушкодження в силу того, що вона втратила свідомість. А втратила свідомість внаслідок того, що її покотили, відповідно, ну, відбувся такий казус.
Тим паче, каже захисник, потерпілі жодної думки з приводу саме призначення суворого покарання не висловлювали. Але прокурор апелює, правоохоронці в цім питанні взагалі-то поклались на суд.
Має місце не тільки перекручування певних фактів, але й шановний захисник стверджує, що мав місце інцидент, мав місце не інцидент, мав місце злочин. І сторона захисту стверджує, що нібито потерпілі не наполягали на суворій мірі покарання, потерпілі Зазначали в суді, що вони покладаються на розсуд суду в даному випадку, і потерпіла обвинувачена жодного разу не намагалася ні примиритися з потерпілими, ні принести свої вибачення.
Сама ж жінка розповідає, що бачилась з побитими нею правоохоронцями і просила у них вибачення, а у суддів просить не садити її до тюрми.
І я свою вину признаю, і ну, я розумію, що це, але прошу вас, якщо ви зможете, не давайте мені реальний срок.
Її ж адвокати просять обійтися умовним покаранням, бо там вона не витримає в силу немолодого віку і здоров'я. Своєю чергою судді вирішують не поспішати зі своїм вердиктом, а все ж таки викликати в судове засідання потерпілих і почути їх пояснення. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.